Вітаю вас, шановне журі! Мене звати Дігтярець Віктор, я учень 9-А класу Харківського ліцею №11 імені Данила Дідіка. Представляю проект за темою «Екологічна оцінка якості питної води каптажів міста Харкова в умовах воєнного стану». Вода є одним з найважливіших природних ресурсів, що забезпечує життєдіяльність людства та підтримку екосистем. Якість питної води безпосередньо впливає на здоров'я населення і визначає екологічний стан регіону. В умовах зростаючої урбанізації та інтенсивного розвитку промисловості проблема збереження якості природних джерел питного водопостачання стає все більш актуальною. Особливо гостро ця проблема стоїть у великих містах, таких як Харків, де антропогенне навантаження на природне середовище є значним, особливо зараз в умовах воєнного стану. Забруднення довкілля важкими металами, зокрема внаслідок війни, є серйозною екологічною проблемою, яка має значні наслідки для здоров'я людей, екоцидом навколишнього середовища. Об'єкт дослідження – природні джерела міста Харкова як альтернатива централізованому питному водопостачанню. Предмет – вміст свинцю у воді природних джерел водопостачання та у ґрунтах навколо водозбірних споруд каптажів, призначених для збирання джерельної води. Мета роботи – екологічна оцінка стану природних джерел питного водопостачання в умовах антропогенного ландшафту міста Харкова, обтяжених військовими діями. Для досягнення мети поставлені такі завдання. Зверніть увагу на слайд. Новизна роботи полягає в отриманні додаткових даних щодо якості питної води з каптажів міста Харкова, які можна використовувати як додаткові джерела на випадок виникнення надзвичайних ситуацій, пов'язаних з відсутністю в місті електропостачання, блекаут, викликаних наслідками ворожих обстрілів, під якими постійно знаходиться місто Харків. Практичне значення має використання результатів дослідження екологічними службами та підприємствами водопостачання для покращення систем моніторингу водних ресурсів. А запропоновані рекомендації сприятимуть збереженню якості природних джерел питного водопостачання, що є ключовим для забезпечення здоров'я населення та сталого розвитку міста. Серед численних забруднювачів довкілля особливе місце займають важкі метали, у тому числі свинець. Зростання їх вмісту в довкіллі є серйозною екологічною, біологічною та медичною проблемою. Джерела надходження важких металів у довкілля поділяють на природні та антропогенні. Серед основних чинників антропогенного забруднення на сьогодні для Харкова значним фактором, зокрема, і воєнні дії. Війна становить загрозу для здоров'я українців також і в довготривалій перспективі через забруднення довкілля, адже воєнні дії спричинюють накопичення токсичних речовин у довкіллі. З початку повномасштабного вторгнення Російської Федерації Харківщина щодня перебуває під ворожими обстрілами. В ході війни на території області вже пошкоджено та знищено понад 20 тисяч об'єктів, з яких 31% припадає на місто Харків. Внаслідок бойових дій потерпають всі природні ресурси. Серед усіх екосистем, що зазнають негативного впливу під воєнних дій, найбільше страждають верхні шари ґрунту. За офіційною інформацією, майже 40% земель Харківської області постраждали від бойових дій та перебування під окупацією. Екологи зазначають про жахливі зміни ландшафту.
До прикладу, внаслідок витоку палива через російський удар по нафтобазі Харкова 9 лютого 2024 року було забруднено понад 10 тисяч квадратних метрів землі. В результаті пошкодження нафтобази стався витік дизельного пального і бензину. Окрім забруднення землі, нафтопродукти також потрапили у річку Немишля і далі в річку Уди. На випадок виникнення надзвичайної ситуації, пов'язаної з відсутністю в місті електропостачання, блекаут, Харківською міською радою визначені найбільш популярні у населення резервні джерела нецентралізованого водопостачання, з яких були досліджені такі джерела: Немишлянське, у парку «Юність», Манжосів Яр, Олексіївське та джерело у Саржиному Яру. Досліджених джерел такими, що на цей час найбільше потерпали від воєнних дій та їхніх наслідків, є джерело питної води Манжосів Яр, яке знаходиться у Північній Салтівці, та джерело води Немишлянське. Проби ґрунту досліджувалися на вміст свинцю методом атомно-абсорбційної спектрометрії. Дослідження проб води, відібраних у вищезазначених точках відбору на вміст свинцю та санітарно-хімічні показники безпечності та якості питної води проводили за методиками, застосованими в санітарно-гігієнічній лабораторії КП «Санепідемсервіс». В якості контролю, а також для порівняння, був проаналізований зразок води з міського водогону після очищення через побутовий триступеневий мембранний фільтр, позначений як контроль. Результати аналізу вмісту свинцю в зразках води природних джерел та ґрунтів поруч з каптажами представлені у вигляді таблиць та діаграм. Аналіз отриманих даних показав перевищення ГДК за вмістом свинцю у воді джерел парку «Юність», Манжосів та Саржин Яри, які знаходяться в урбанізованій зоні з додатковим високим автотранспортним навантаженням. Слід звернути увагу на наявність свинцю у воді з джерела Саржиного Яру, де раніше його не відмічали. Найвищий показник вмісту свинцю у ґрунті без перевищення ГДК виявлений поблизу Немишлянського джерела, що ймовірно пов'язано з витоком і згорянням нафти через руйнування сховища під час обстрілу. Під час прямої залежності між концентраціями свинцю у воді та прилеглих ґрунтах не виявлено. Для визначення загального стану якості та безпечності води з досліджуваних джерел також був зроблений аналіз зразків за санітарно-хімічними показниками, який показав перевищення ГДК за вмістом нітратів у зразках з джерел Немишлянського та в парку «Юність», що співпадає з офіційними даними лабораторії Харківського ОЦКПХ МОЗ, що пояснюється антропогенним впливом на склад поверхневих вод та ґрунтів на водозабірній території, а також насиченням ґрунту органічними відходами. В експериментальній роботі наведено теоретичне узагальнення щодо джерел потрапляння в довкілля та токсичного впливу на організм людини свинцю, проведено аналіз якості води у природних джерелах та прилеглих ґрунтах міста Харків за його вмістом. Отримані результати дають підставу сформулювати відповідні висновки та рекомендації, що мають теоретичне та практичне значення.
У всіх пробах води та ґрунту досліджених природних джерел виявлений найбільш токсичний за впливом на здоров'я людини і такий ще один з основних техногенних забруднювачів водойм та ґрунтів елемент – свинець. Результати аналізу вмісту свинцю в ґрунтах поруч з джерелами води з них не показали прямої залежності між концентраціями свинцю у воді та ґрунтах. Спостережена залежність вмісту свинцю від місця розташування джерел і прямого наслідку антропогенного впливу. Перевищення ГДК за показником вмісту свинцю виявлено в зразках води джерел парк Юність, Манжосів Яр. Результат аналізу води Сажиного Яру потребує уточнення. Тож контроль за рівнем важких металів в довкіллі є критично важливим для забезпечення сталого розвитку та здоров'я населення. Необхідно вживати заходів щодо мінімізації антропогенного впливу, а також проводити регулярний моніторинг рівнів забруднення для запобігання екологічним і здоров'язнижувальним ризикам. В перспективі планується продовження дослідження екологічної якості питної води в умовах антропогенного ландшафту міста Харкова за вмістом інших важких металів, що також спричинюють токсичний вплив на здоров'я людини та є техногенними полютантами водойм та ґрунтів. Дякую за увагу.